Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі Полтавські телевізійні новини. І зараз розповімо вам про таке. У передчутті другого раунду, попри повідомлення про замінування обласної ради, засідання депутатської комісії з питань бюджету та управління майном відбулося. Відсутність сейфів, недостатнє забезпечення комп'ютерною технікою та замалі приміщення – проблеми центрів надання адміністративних послуг в області. Через 73 роки перепоховали останки невідомих солдатів у Шумейковому урочищі. Імена загиблих поки що не встановлені. Новини спорту. Початок реалізації мирного плану президента України Петра Порошенка дозволив визволити майже 1200 захоплених терористами осіб. Про це на брифінгу повідомив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. За його словами, лише протягом минулої доби, 21 вересня, було визволено 28 українських військових з 30-ї і 93-ї бригад, 40-го батальйону та 6-го прикордонного загону. І до новин Полтавщини. На 14 багнетів від сьогодні побільшав батальйон «Полтавщина». Саме стільки новобранців склали присягу на вірність українському народу на плацу обласного управління міліції. Вже цього четверга батальйон вирушить до зони АТО охороняти правопорядок на контрольованих українськими військами територіях. За присягою спостерігали і наші кореспонденти Ігор Середа і Олександр Іващенко.
2 тижні вишколу, вивчення законів України, тактичної підготовки і 14 новобранців готові поповнити лави батальйону «Полтавщина».
Клянусь мужньо і рішуче, не шкодуючи своїх сил і життя, боротися зі злочинністю, захищати від протиправних посягнень життя, здоров'я, прав і свободи громадян, державний устрій і громадський порядок. Якщо ж я нарушу цю присягу, то хай мене покарають за всією суворістю закону.
На правоохоронну службу в зоні АТО йшли свідомо, без тиску й вмовлянь, розповідають новобранці.
Настроение боевое у ребят, у личного состава. Все готовы морально, физически. Боевую подготовку проходим, поэтому Едем по-боевому.
До свого нового командира Іллі Киви, призначеного у Міністерстві внутрішніх справ, поповнення батальйону ставиться з повагою.
За той час, який я провів з ним, в мене до нього в його професійних якостях, чисто чоловічих, в мене ніяких сумнівів немає.
Тим часом сам командир батальйону «Полтавщина» до своїх обов'язків приступити готовий. Каже, не бачив жодного рапорту, коли б боєць батальйону відмовлявся служити під його керівництвом.
Когда рапорта будут в личных кабинетах, тогда это будет реальностью. Все остальное – это всего лишь болтовня и слухи.
І все ж щодо командира батальйону «Полтавщина» триває перевірка, говорить заступник начальника управління обласної міліції Сергій Альошкін. Також звітує, усі його бійці забезпечені всім необхідним для служби на сході України.
На даний час, що стосується стрілкового озброєння, це автоматів, пістолетів, підрозділ укомплектований 100%. Що стосується, мається на увазі важкого озброєння, далі йде співпраця з Міністерством оборони про передачу такого озброєння, ну, всім підрозділам, які приймають участь в антитерористичній операції.
33 тисячі 70 гривень. Саме стільки благодійної допомоги зібрали у Полтаві минулої суботи під час параду вишиванок. Із цих коштів 20 тисяч 952 гривні – це внесок освітніх закладів Полтави. До складу комісії, що порахувала кошти у понеділок, увійшли депутати міської ради, представники міськвиконкому, громадських організацій і благодійних фондів. Кошти спрямують до Всеукраїнського благодійного фонду допомоги та розвитку «Хелп Груп», щоб придбати необхідне для вояків батальйону «Полтавщина».
Ми знаходимося тут, в Полтаві, де спокійно, але ми завжди про них пам'ятаємо і готові їм допомогти.
Новинкою в цьому році було те, що учні дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладів взяли участь не лише в ході, але вони організували ярмарку виробів, виготовлених власноруч, або зі своїми батьками, або зі своїми вчителями. Ці вироби швидко розкупалися.
І до події, що стосується минулої війни, Другої світової. Пошукова група з Києва знайшла рештки 10 воїнів Великої Вітчизняної війни, котрі загинули в урочищі Шумейковому за 15 кілометрів від міста Лохвиці. Їх перепоховали тут же, у братній могилі. Як проходили пошукові роботи і чи вдасться визначити імена загиблих? Дивіться у сюжеті Олексія Гнипи та Тетяни Усаніної.
Урочище Шумейкове. Саме тут 20 вересня 1941 року колона штабу Південно-Західного фронту та військової ради потрапила в оточення німців. Намагаючись вийти з фашистського кільця, У низовині склали голови близько 800 радянських солдатів і офіцерів. Пошукові роботи в урочищі проводили члени Всеукраїнського громадського об'єднання «Союз Народна пам'ять» та Асоціації молодіжної пошукової організації «Обеліск». За півроку пошуковцям вдалося відшукати рештки 10 загиблих воїнів.
Серед них з великою вирогідністю є загиблі не тільки рядового составу, а й офіцерського, від капітана і вище. Чому їх тяжко зараз ідентифікувати нам? Тому що перепоховання, вірні, поховання їх після бою робили місцеві жителі. Деякі рештки бійців біля неділі лежали не поховані.
Останки чотирьох військовослужбовців виявили біля обеліску. Серед загиблих, за словами пошуковців, один лейтенант-прикордонник. У самому ж урочищі пошуковці виявили поховання на 6 осіб.
В цьому похованні були виявлені петличка капітана, от, залишки від фуражки льотчика, офіцера і один солдатський смертний медальйон. Зараз з цим медальйоном працюють експерти, криміналісти в місті Києві, які, ми надіємося, поможуть нам назвати прізвище загиблого воїна.
Працювати в урочищі Шумейковому київські пошуковці почали навесні. У роботі використовували магнітометри, металошукачі. Обстежували як саме урочище, так і поля навколо нього.
Також нами були виявлені в урочищі дві колодки з медалі 20 років РКК безпосередньо на похованні. Там збереглися номера, по яким можна з часом встановити 100% імена загиблих.
Всього у пошуковій групі 7 чоловік. Говорять, їм ще вистачить роботи у Шумейковому.
Зручний і комфортабельний кабінет для медичного обслуговування ветеранів Великої Вітчизняної війни тепер є у Полтавській районній клінічній центральній лікарні. Раніше ветеранів приймали у кімнатці площею 5,5 квадратних метри, де було важко провести якісний медичний огляд. Новий кабінет оснащений крапельницями, сучасними меблями, а головне – він просторий.
Тепер кабінет для медичного обслуговування ветеранів Великої Вітчизняної війни найбільший у всьому поліклінічному відділенні Центральної районної клінічної лікарні. Та ще місяць тому пацієнтам і медикам доводилося тіснитися у кімнаті площею менше 5,5 квадратних метрів.
На президії районної ради ветеранської голови первинних організацій піднімали питання про те, що, прийшовши У лікарню, вони відчувають навіть якесь принизливе ставлення до їх в тому плані, що кімната дуже малесенька. Якщо одна людина зайшла, то друга вже не має можливості навіть двері відкрити.
Про тісноту приміщення Полтавської центральної районної лікарні говорили не один рік. Як зазначає головний лікар Олег Мехецько, покладали надію на будівництво нового корпусу поліклінічного відділення, але перспектива ця не найближчого майбутнього.
Голова районної ради проявив, Василь Іванович Степенко проявив ініціативу, і будівля районної санепідстанції, яка 2 роки пустувала, за сприяння керівництва обласної ради, а саме Петра Васильовича Ворони, і за розуміння керівництва обласної санепідслужби було віддано під центр первинної медичної допомоги, який до цього часу знаходився саме в центральній районній лікарні.
У Полтавському районі людей пенсійного віку близько 17 тисяч, з них 2149 – ветеранів та учасників війни. Щодня у поліклінічному відділенні обслуговують у середньому 20-25 ветеранів.
Створили ми в цьому кабінеті денний стаціонар, де ветеран війни зможе в умовах стаціонару при поліклініці отримати те лікування, яке він не зможе отримати вдома. А саме крапельниці отримати. Поруч знаходиться кабінет функціональної діагностики через дорогу, де є всі необхідні обстеження їх стану здоров'я, поруч клінічна лабораторія, поруч роздягальня, тобто створені всі умови для учасників Великої Вітчизняної війни.
Повідомлення про замінування приміщення облдержадміністрації та обласної ради, третє за останні 6 днів, мало цього разу паралізувати роботу постійної депутатської комісії з питань бюджету та управління майном. Та, схоже, депутати добре засвоїли минулі уроки. Одразу після тривожного повідомлення передислокувались до малого залу обласного центру естетичного виховання учнівської молоді і продовжили свою роботу. Загалом ухвалили 11 питань. Усі погодили для обговорення на пленарному засіданні сесії обласної ради 24 вересня. Про перебіг роботи комісії далі у сюжеті.
Поширеними нині замінуваннями в ОДА боротимуться суворішим пропускним режимом, пообіцяв голова облдержадміністрації Віктор Бугайчук.
Я думаю, що ми якісь відповідні дії коригуючі приймемо. Мабуть, ми будемо змушені для того, щоб працювати в нормальному режимі, ввести обмеження, на доступ в будинок адміністрації, щоб люди проходили з перевірками або записувалися на прийом, так же неможливо.
У новому інтер'єрі ж депутати попрацювали досить плідно, хоча і не без притичин. Знову обговорили питання будівництва спортивних майданчиків, яке викликало багато питань на минулому пленарному засіданні.
Затверджено графік будівництва чотирьох майданчиків, було виділено коштів 1 040 000. Цих коштів не вистачило на будівництво цих майданчиків. Забезпечити придбання спортивних майданчиків зі штучним покриттям всіх чотирьох, але без монтажу.
Дозволити лише придбавати покриття для майданчиків означає закрити можливість охочим завершити будівництво об'єктів уже цього року, звернув увагу депутат обласної ради Олександр Удовіченко і виступив з пропозицією, яку депутати підтримали.
Потім по весні по новій на монтаж не виділяти. Розумієте? Ну не використає, а може, хтось і використає сьогодні, внести ту суму, яка необхідна по сьогоднішньому дню, і рухатися далі.
Додаткові ж кошти з обласного бюджету передбачені лише на галузь охорони здоров'я і соціальний захист військовослужбовців та їхніх родин, пояснює директор департаменту фінансів облдержадміністрації Павло Кропивка.
Через стан виконання обласного бюджету, то буде в основному робитися перерозподіл між видатками. Перше, що суттєве, це за рахунок зменшення резервного фонду облдержадміністрації 9 мільйонів буде направлено на галузь охорони здоров'я. Це в першу чергу на забезпечення паливо-мастильними матеріалами швидкої невідкладної допомоги та на придбання ліків.
Загалом депутати погодили всі 11 питань порядку денного на пленарне засідання. 24 вересня очікують конструктивного обговорення.
У Полтаві переобладнали під соціальне житло частину гуртожитку по вулиці Маршала Бірюзова, 94А. Ключі від новеньких квартир отримали сироти, працівники освіти та культури, три дільничних інспектори.
Уже незабаром поріг власної квартири переступлять випускники інтернату для дітей-сиріт. Вони матимуть дах над головою у будинку по вулиці Маршала Бірюзова, 94А, що переобладнали з частини гуртожитку. На це з міського бюджету виділили 2 мільйони 850 тисяч гривень. Ключі від новеньких квартир отримають і працівники бюджетних установ.
Ці квартири у нас зараз отримують три дільничних інспектори. Це люди, які працюють теж постійно з людьми, які захищають наше з вами місто. І квартири отримають працівники освіти, а також працівники культури.
У будинку 34 квартири, 11 двокімнатних та 23 однокімнатні. Полтавський міський голова урочисто перерізав стрічку та вручив подяки будівельникам. Вони виконали реконструкцію колишнього гуртожитку за 7 місяців.
Повністю знесли всі внутрішні перегородки, оставили, залишили тільки несущі стіни, а все остальне прийшлось поламати, вивезти. Дуже багато мусора було, в тяжких умовах, зимою це діло було.
У планах міської ради виділити 30 мільйонів гривень на будівництво ще одного 16-поверхового будинку на 105 квартир для соціального житла.
Відсутність сейфів та інших умов для зберігання оригіналів документів, недостатнє забезпечення комп'ютерною технікою, неукомплектований штат адміністраторів та замалі приміщення. Це лише частина проблем центрів надання адміністративних послуг в області. Про це йшлося на понеділковій нараді у голови облдержадміністрації. На Полтавщині створено 30 центрів надання адміністративних послуг, 25 у кожному районі та 5 у містах – Полтаві, Миргороді, Лубнах, Комсомольську та Кременчуці. У 2014-му вони надали майже 11 тисяч послуг за принципом єдиного вікна, видали 9 тисяч дозвільних документів. Послуги для сільського населення наблизили завдяки співпраці із Укрпоштою, розповідає начальник управління розвитку підприємництва та економічних реформ Департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Роман Голубенко.
Департаментом економічного розвитку було ініційовано проведення низки нарад, за результатами яких розроблено
Тим часом Кабмін розширив перелік послуг центрів. Із 1 вересня тут надаватимуть і окремі послуги Державтоінспекції, Держгірпромнагляду, санстанції, інспекції архітектурно-будівельного контролю з питань надзвичайних ситуацій.
учасниця міськвиконкому зобов'язано внести зміни до власних переліків адмінпослуг, що надаються центрами, шляхом включення до них послуг.
Із 1 жовтня – управління юстиції, Державної міграційної служби, послуги з реєстрації підприємців. А із початку 2015 року реєструватимуть власність на рухоме майно та видаватимуть закордонні паспорти. Наприклад, підрахували у Великобагачанському районі, якщо нині їхній адміністратор надає 12 видів послуг, то із жовтня їх буде як мінімум 65. Відповідно, збільшиться кількість клієнтів, потрібно буде більший штат адміністраторів.
Коли до одного центру в місті Полтаві з трьох районів міста звернеться в день, ну, по нашим розрахункам, більше 100 чоловік. Чи зможуть забезпечити надання адмінпослуг по нашій лінії 4, 3 адміністратори, які визначені на сьогоднішній день, тобто в день звернення. Законодавчо передбачено, що реєстрація, зняття з реєстрації проводиться в день звернення. Тобто, якщо адміністратор не забезпечить прийом і передачу нам в управління документів, то це вже буде порушення закону.
Ще одна проблема, говорить Сергій Шостак, це сам механізм передачі документів до відповідних служб. Поки що він не відпрацьований і не лише із міграційною службою, а й із іншими відомствами. Не повністю укомплектовані центри і комп'ютерною технікою.
Ми перевіряли, у нас є списки, таблиці. В деяких центрах, наприклад, немає ксероксу. Людина не може, наприклад, звертається до адміністратора за якусь послугою, а він повинен ксерити документи. Тобто він не може вже надати повноцінно цю послугу, він її посилає кудись там світить, неізвісно куди. Тобто, хоча такого не повинно бути.
А ще надання деяких видів послуг потрібно уладнати на законодавчому рівні, вважають у головному управлінні юстиції. Інакше може втрутитися прокуратура як через надання, так і через ненадання окремих видів послуг.
Давайте ми там протокольне доручення разом з департаментом економічного розвитку облдержадміністрації
Напрацюйте пропозиції до Кабінету міністрів відносно врегулювання цих питань. У разі необхідності ми можемо це навіть і підтримати рішенням обласної ради.
А у Києві відбулася подвійна арт-подія. Виставка полотен художника Сергія Кривенка та творчий вечір презентація заслуженого діяча мистецтв України, поета Михайла Шевченка. Полтавці можуть по праву вважати Михайла Шевченка своїм земляком, адже значну частину свого життя він віддав Полтавщині. Тут жив, працював, творив. Сюжет наших колег із столичної облдержтелерадіокомпанії.
Шевченко, в арсеналі якого, зокрема, соціальні і патріотичні теми, цього вечора вирішив говорити про любов.
Оскільки така лірична виставка, то я вирішив цей вечір провести під девізом «Усе, що знаю про любов» – це назва моєї нової книжки.
Присутні перешіптуються в контексті останніх подій. Інтимна тема неочікувана, але актуальна, бо вчить розуміти одне одного. Сам поет зізнається, любов досліджував, але так і не вивчив.
Як ти там, в отім краю далекім, де упали сірі холоди, де гніздо покинули лелеки, де літа покинули сліди, зерня золоте в літах полови, променю в тяжких літах сльоти. Та озвися ж хоч холодним словом, хоч холодним снігом пролети, я ж нічого у Бога не прохаю, між людей нічого не боюсь, лиш тобі, як сонечку, усміхаюсь, лиш тобі, як сонечку, молюсь.
Пейзажі для нової виставки Сергій Кривенко писав, подорожуючи Сумщиною. Художник, чиї роботи у приватних колекціях і музеях України, Сполучених Штатів, Німеччини, Польщі, поводиться дуже скромно і боїться дати неправильне інтерв'ю.
Ну, що я на цій виставці знаю?
Картина, розповідає він, може написатися за кілька днів, а може за годину. Все залежить від натхнення. Пейзажі митця об'ємні, сяючі, прозорі і легкі. Любов, пояснює Сергій Кривенко, можна знайти в усьому навколишньому, тому картини номер один немає. З теплотою ставиться до усього, над чим працював.
Чому приваблюють мене старенькі хати, старенькі забори? Тому що в кожному заборі є душа тих людей, які тут жили. Може, їх вже давним-давно і немає, але заборчик стоїть, похилений, а в йому душа є. Прийшов тільки що дощ великий, але блиснуло сонечко, освітило хату, забіліла стіна, і все починається спочатку. Починається життя.
Досліджували любов у рамках проекту «Незабутні зустрічі». Їх, запрошуючи авторитетних митців, Український фонд культури проводитиме раз на місяць.
І про спорт. У селищі Крутий Берег під Полтавою на стадіоні «Лтава» пройшов фінал Кубку області з футболу. Бачили гру та раділи за переможців Валерій Пашнін та Андрій Іванов.
У фінальному матчі Кубку Полтавщини зійшлися дві аматорські команди «Нове життя» із Андріївки Машівського району та «Олімпія» із Савинців Миргородського. Цей матч був справді достойним фіналу. Три забитих голи, два вилучення і розв'язка лише на останніх хвилинах. Та про все по порядку. Перший небезпечний момент на рахунку олімпійців, проте чудовий пас був зіпсований невпевненим ударом. Буквально тут же «Нове життя» під керівництвом свого граючого тренера Олександра Мелащенка, відомого у минулому гравця, провела контратаку у відповідь, але завершальний удар був заслабким та неточним. Після цього команди обмінялися кількома напівмоментами. Крім того, обидва колективи діяли достатньо грубо. Вже у першому таймі «Нове життя» залишилося у меншості. Незважаючи на це, їм вдалося забити гол. Сергій Зав'ялов скористався помилкою вратаря та захисників і забивав уже в порожні ворота. Втім, недовго «Нове життя» лідирувало. Вже за кілька хвилин Юрій Богиня встановив паритет у поєдинку.
Получилось, защитник отбил, пришлось добить уже как бы мимо вратаря.
У другому таймі «Олімпія» переважно атакувала, хоча моментів вистачало і у «Нового життя». Ближче до кінця матчу склади команд стали рівними, коли за другу жовту з поля достроково пішов 99-й номер «Олімпії». А під кінець матчу, коли глядачі вже очікували на додатковий час та серію пенальті, «Олімпія» ударом Владислава Рудченка виборола перемогу у матчі. Ще кілька нервових хвилин і нарешті тріумф. «Олімпія» стає переможцем турніру та отримує такий бажаний кубок.
Это к чему мы шли эти 2 года. Я верил в команду. Спасибо ребятам. Я думаю, что мы заслужили.
Команда більш готова функціонально і на морально-вольових качествах вдалося забити гола.
Маємо переможців. От, я думаю, що одна із традиційних наших ігр – це футбол, масова гра. От, я думаю, що будемо розвивати і будемо підніматися на нові вершини.
Поздоровити хлопців Олімпії з перемогою, побажати їм наступних перемог.
А минулої неділі полтавський голова Олександр Мамай разом із дітьми-вихованцями спортивних шкіл обласного центру пробіг від меморіалу невідомого солдата до корпусного парку. Дистанція становила приблизно 3 кілометри. Своїм особистим прикладом градоначальник намагався залучити до спорту не лише дітей, а й дорослих.
У Полтаві напередодні Дня міста відбулося спортивне свято «Молодь обирає здоров'я». Розпочалося воно з легкоатлетичного пробігу за участі міського голови Олександра Мамая. Вихованці спортивних шкіл, очолювані Олександром Федоровичем, пробігли від пам'ятника невідомого солдату до корпусного парку.
Люблю бороться, приемы изучать разные.
А бігати?
Бігати тоже нравится.
Перед стартом учасники забігу поклали квіти до підніжжя меморіалу.
Це загалом то ідея була мера. Мер перший запропонував цей забіг, і мер перший залучив всіх дітей до цього свята.
Ми хочемо зараз показати всій територіальній громаді наша мета, щоб всі без виключення, в першу чергу молодь, а можливо й дорослі, займалися хоча б не спортом, хоча б займалися фізкультурою. Чому? Тому що у здоровому тілі здоровий дух. Я зараз запропоную дітям, щоб міського голову вони не обганяли. Все-таки в нас є і легка атлетика, які займаються більш професійно спортом. Я думаю, ви звернули увагу, які хлопці є тут великі, які можуть міського голову обігнати вщент. Тому все-таки мені 46 років, я їм зараз запропоную, щоб все-таки міського голову не обганяли. І сьогодні в нас не буде ні переможців, ні переможених.
Кожен із учасників пробігу отримав грошову винагороду. Олександр Мамай переконує, що діти, які займаються спортом, точно витратять ці гроші з користю. У корпусному парку на учасників забігу вже чекали вихованці дитячо-юнацьких спортивних шкіл Полтави. Вони показували свою майстерність, заохочуючи глядачів займатися спортом. Загалом у заході взяло участь до 2000 дітей.
Такими були основні події сьогоднішнього дня. В студії працювала Наталія Ряс. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода. Дощ. Вдень місцями сильний дощ. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Місцями пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 8-13 градусів тепла, вдень 12-17 із позначкою плюс. У Полтаві вночі 8-10, вдень 13-15 градусів вище нуля.